Доброго дня всім, хто дивиться канал TOPMAX AVTO. Сьогодні у нас коротеньке відео про паралельне та послідовне під'єднання акумуляторів. Тема досить проста та все ще актуальна. Тож нічого зайвого говорити тут більше не будемо, одразу до справи. При паралельному з'єднанні акумулятори в ланцюгу, скільки б їх не було, з'єднуються між собою за принципом плюс до плюса, а мінус до мінуса. Далі перший акумулятор в ланцюгу треба підключити до інвертора або до зарядного пристрою, в залежності від ваших потреб, за таким самим принципом плюс до плюса, а мінус до мінуса. В результаті ми утворимо ланцюг із акумуляторів, де загальна напруга буде дорівнювати 12 вольт. Тобто, скільки б акумуляторів ви не підключили, напруга у цій схемі підключення завжди буде дорівнювати 12 вольт. А от ємність всіх акумуляторів у цьому ланцюгу треба приплюсувати. Тобто при паралельному підключенні на виході ви отримуєте напругу 12 вольт і велику ємність, наче це буде один великий акумулятор. А тепер подивимось, як все це виглядає на практиці. При послідовному з'єднанні акумулятори в ланцюгу, скільки б їх не було, потрібно з'єднати між собою за принципом мінус до плюса. Далі перший акумулятор в ланцюгу треба підключити до зарядного пристрою або до інвертора, знову ж таки в залежності від ваших потреб, вільним виводом, який залишиться, і обов'язково плюс до плюса або мінус до мінуса. І останній акумулятор в цьому ж ланцюгу треба також підключити до того самого зарядного пристрою або до інвертора, також вільним виводом, і знову обов'язково плюс до плюса або мінус до мінуса. Як результат, ми утворимо ланцюг із акумуляторів, де загальна напруга буде дорівнювати сумі напруг всіх акумуляторів у ланцюгу.
Оскільки напруга одного акумулятора, грубо кажучи, завжди дорівнює 12 вольт, то якщо у вас у ланцюгу буде два акумулятори, то загальна напруга на виході у вашій послідовній схемі буде дорівнювати 24 вольта. А якщо в ланцюгу буде три акумулятори, то загальна напруга на виході буде 36 вольт і так далі. Слідкуйте, щоб ваш зарядний пристрій або інвертор також були розраховані на відповідну напругу. Ємність всіх акумуляторів у послідовному ланцюгу не буде плюсуватись, а буде дорівнювати ємності одного акумулятора. Тобто, при послідовному підключенні на виході ви отримаєте сумарну напругу всіх акумуляторів і ємність лише одного акумулятора. Знову покажемо, як все це виглядає на практиці. Варто зауважити, що для паралельної та для послідовної схем підключення бажано використовувати акумулятори однакової ємності та такі, що зроблені за однаковою технологією. Тоді при зарядці та розрядці струм буде розподілятися по вашому ланцюжку із акумуляторів рівномірно. Також, про що ми вже казали раніше, враховуйте, що світ не ідеальний і ви не отримаєте реальної ємності на виході в обох схемах підключення, адже в будь-якому випадку будуть втрати, і чим більше акумуляторів задіяно у схемі, тим більші будуть втрати. Та це вже окрема тема. Сподіваємось, відео було корисним та зрозумілим. Дякуємо за увагу!